Привіт, Улі! Вітаю вас на каналі zhuk.ua. Ми дуже хочемо започаткувати гарну традицію і щомісяця розповідати вам про топ найкращих знижок на найкрутіші товари. А також я обов'язково нагадуватиму вам про акції, які діють у нас на сайті. Як ви вже зрозуміли, корисної інформації буде мільйон, тому підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити. До кінця травня у нас діє крутезна акція. Якщо ти робиш покупку на суму від п'ятсот гривень, то маєш шанс виграти смартфон, планшет або навушники. Тому не зволікай і швиденько обирай товар на нашому сайті. А що по знижках? Почнемо з красунчика смартфону Samsung Galaxy A чотирнадцять. Хтось каже, що тринадцять – це нещасливе число, але у нашому випадку ще й яке щасливе, бо нова ціна смартфону стала нижчою аж на тринадцять відсотків, і тепер його можна придбати всього лише за сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Планшет Blackview Tab сім став дешевшим аж на дві тисячі гривень. Уявляєте? За такою низькою ціною ви можете придбати його тільки в травні, тому поспішайте. Садовий сезон в розпалі, а ти ще досі косиш траву ручною косою? Не сміши сусідів і придбай газонокосарку Vitals Zp сорок дев'яносто дев'ять T, яка коштувала дев'ять тисяч чотириста сорок гривень, а тепер коштує всього лише сім тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Твій старий ноут вже ледве дихає, ти ще досі прикладаєш до нього подорожник і віриш в те, що йому стане краще? Ні, не стане, тож поспішай до нас на сайт, щоб придбати новенький Asus. А як вам витончений дизайн холодильника Whirlpool? Ммм, розкішно. Маємо на нього знижку десять відсотків, і тепер він коштує двадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. Нарешті на дворі тепленько, а отже час для довгих прогулянок з вашим малюком. І щоб прогулянки були ще більш приємними та зручними, можна придбати прогулянкову коляску Ninos Air зі знижкою за шість тисяч п'ятсот гривень. А зараз важливе оголошення для всіх меломанів. Та й не дуже меломанів, бо бюджетні, але якісні навушнички Q C Y T тринадцять стали ще більш доступними завдяки знижці двадцять відсотків. І тепер їх можна придбати всього лише за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. В гарячий сонячний день їхати в маршрутці ще те випробовування. Тому пропоную альтернативу. Електросамокат Proove Model X-City Pro, який коштував двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тепер коштує двадцять одну тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тільки до кінця травня. Всюди добре, а вдома найкраще. Жоден кінотеатр не може конкурувати з улюбленим ліжечком, кавою з улюбленого горнятка та зручною піжамою. Мабуть, телевізор Mystery був створений для перегляду кіно в домашньому затишку. До кінця цього місяця телевізор можна придбати за п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень замість шести тисяч двохсот дев'яноста дев'яти. Природа оновлюється, все навколо перероджується, тож подаруйте друге дихання і вашому Wi-Fi разом з роутером TP-Link Archer зі знижкою тринадцять відсотків. Таким був цьогомісячний топ знижок. Переходьте на наш сайт і обирайте, що сподобалось. Посиланнячка на всі товари в описі під відео. Па-па!